Всім привіт! Хто читає мене на Фейсбуці, той, напевно, читав в курсі діла про Д Т П, який, яке сталося в селі Іванівці Коломийського району. Ну, близько тижня тому сталося. І, як повідомляла дівчина, яка була в одній, в одній автівці, яка потрапила в Д Т П, винуватцем Д Т П був прокурор Косівського району. Я спробував розібратись в даному Д Т П. І що в мене вийшло? Ну, по-перше, даний прокурор, фамілія Вишиванюк, він не є прокурором Косівського району, він був прокурором Косівського району. Зараз, по моїх даних, він працює в апараті Івано-Франківської обласної прокуратури. Також мені вдалося дізнатися з джерел з прокуратури, що в Косівській прокуратурі працював прокурором Косівського району. Він пішов по догляду за дитиною і таким чином нібито він уникнув переатестації. Я думаю, що, ну, в принципі, в прокуратурі вищій, там, якщо захочуть цю інформацію перевірити, то вони можуть перевірити, чи дійсно це так, чи це не так. По самому Д Т П. Як повідомляється, що сам прокурор втік з місця Д Т П, що потім через якийсь час прийшов її, його батько, привів свою невістку. Батько теж бувший працівник міліції. По моїх даних, він працював начальником по кадрах в Коломийському Р В, зараз на пенсії. Він привів невістку за якісь там за, за півгодини, за годину, і, і вона нібито стверджувала, що вона була за рулем і втекла, тому що вона була в стані там шоку, перепугалася і так далі.
Прикарпатье прокурор совершил Д Т П и скрылся с места происшествия. Об этом сообщают очевидцы. Больше подробностей, более подробную информацию узнаем у спикера нацполиции Ивано-Франковской области Мирославы э, Бердик. Мирослава, здравствуйте.
Доброго дня, студія.
Рас- расскажите, пожалуйста, подробности аварии, э, что вам известно об этом?
Наразі відомо, що двадцять першого серпня о двадцять другій тридцять години у селі Іванівці Коломийського району сталося зіткнення двох транспортних засобів. Хто ж перебував за кермом, наразі поліція проводить додаткову перевірку, оскільки покази свідків розійшлися, тому поліція викликає учасників аварії до себе у відділок, і люди будуть надавати детальну інформацію, буде з'ясовано, хто ж перебував за кермом автівки.
Мирослава, уточните по пострадавшим для нас, пожалуйста.
Наразі
Есть ли пострадавшие?
це була, ця аварія була зареєстрована як Д Т П без потерпілих.
Е, Власне, потерпілих у цій дорожньо-транспортній пригоді немає. Було тільки пошкодження е, транспортних засобів.
Ну а что по причинам удалось узнать? Подтверждается ли информация, в частности, что за рулем был прокурор, э, косівский прокурор Ивано- Ивано-Франковской области?
Е, Ну, власне, те, що я сказала, наразі ця інформація вивчається правоохоронцями, оскільки е, покази учасників аварії розійшлися і не з'ясовано ще наразі, хто перебував за кермом автомобіля, який є винуватцем дорожньо-транспортної пригоди.
А по причинам?
По причинам порушення правил дорожнього руху.
Ну, щодо цієї версії, не знаю. Я, я особисто цю версію не повірю. Я думаю, що не, ну, не одна адекватна людина не повірить. На мій погляд, ну, скажімо так, типічна стандартна ситуація. Прокурор їхав, ймовірно, в стані алкогольного сп'яніння, про що не на камеру говорили там свідки, що він нібито був там замічений в якомусь барі. Їхав, потрапив в Д Т П, пробував втекти, автомобіль, скажімо так, його підвів, не зміг втекти на своєму автомобілі, залишив автомобіль і втік. Потім прийшла там дружина, яка вже казала, що вона нібито перебула за рулем. Якось проводила там міліція ці дії по оформленню Д Т П. Ну, скажімо так, жінку прокурора так і не освідчили, освідчили тільки водія автомобіля, який постраждав. Спочатку з ним, з цим водієм пробували договоритися, але коли побачили е, всі ушкодження, сказали, що таких грошей на ремонт немає. <clears throat> Після того, як е, е, дуже багато було репостів цієї події, новинні сайти регіональні, івано-франківські, розказали про цю подію. Після того, як пішов розголос, е, з водієм е, автомобіля, який постраждав, зв'язався батько прокурора, там через якихось осіб. І, скажімо так, вони відшкодували е, більшу частину ремонту, сказали, що більше коштів вони не мають. Е, тобто сам водій ще не знає, чи ну, він, він вкладеться в ту суму, але він, в принципі, радий хоч цій сумі, бо, ну, скажімо так, відомості, що у прокурора був поліс цивільної відповідальності, немає. Тобто, ну, страхова, від страхової він нічого, нічого не добився, тому що страхівки, я так поняв, що немає. Ну, якось так. В принципі, водій зустрічався в Івано-Франківську з, я так поняв, з керівництвом Івано-Франківської прокуратури, писав певні пояснення.
Він мені повідомив, що матеріальних претензій немає до прокурора, але ну, свою заяву там про те, що він там, що він бачив, що втікав іменно чоловік, а не жінка з місця Д Т П, і свідки, які заявляли про це, забрати він назад не буде. Він пробував говорити з е, людьми, які живуть в тому селі. Не на камеру вони розказують, що та, бачили, як тікав прокурор особисто, але на камеру всі бояться говорити, свідчити бояться, кажуть, що це дуже, скажімо так, як вони пояснювали, дуже погані люди. Е- навіть розказували якусь історію, ну, в принципі, яку я перепровірити не зміг, що десь прокурор з друзями побив якогось хлопця, якого знайшли потім в лісі, і цю навіть справу були замнули. Не знаю, наскільки це все правда. <clears throat> На мій погляд, все-таки це стандартна ситуація. Тобто один правоохоронець, ймовірно, скажімо так, це моє припущення, але вони базуються на багаторічному <laughs> досвіді. Ймовірно, даний правоохоронець був в стані алкогольного сп'яніння, вчинив Д Т П, пробував втекти з місця Д Т П, скажімо так, приховати дане Д Т П, приховати свою приналежність до нього. У нього це вийшло, тобто він не проходить як винуватець Д Т П. Завдяки іншим правоохоронцям, які, скажімо так, ну, дуже не напрягали шукати, хто був дійсно за рулем, чи був, в якому стані. Тобто паралельно. Є жінка, яка каже, що вона була за рулем, а пофіг, сідушка задалеко відсунута, а жінка до педалі не буде діставати, а ну хто цим заморачуватись буде. Ну, скажімо так, <clears throat> ситуація стандартна. Єдине, що можемо, ну, ми зробити, це роз, ну, розголос дали. Після цього розголосу, скажімо так, водію частково компенсували витрати. Він, в принципі, цим вже задоволений, хоч, ну, надіється, що може він і, ну, якось, не знаю, якось в нього вийде за ці кошти відремонтувати пошкодження в своєму автомобілі. Ми, в свою чергу, журналісти, ну, я особисто докладу якихось зусиль подивитись, пильно прослідкувати за цим прокурором, чи були в нього схожі випадки, чи будуть в нього схожі випадки. Ну і надіюсь, якщо він е, буде жити в такому самому руслі, то, ну, так як вони всі, от, газувати в кабаку, потім газувати десь на дорозі. Ну, надіюсь, що все-таки ми в якийсь час успіємо його приїхати і, і зафіксувати, і він вже не уникне відповідальності. Ну, якось так, не знаю. Пока.